Вітаю, друзі! Цікава тема. Давайте поговоримо. Якщо у мене стільки всього, скільки я хочу, друзів, скільки мені потрібно, дітей стільки, скільки я хочу, все це про ресурс. І в чому проявляється цей ресурс? Частіше цей ресурс дає стан сили, тому що чим більше дітей навколо, тим більше у тебе можливості проявляти турботу, тим більше можливості внутрішньо трансформувати свою особистість, тому що наше оточення, воно стає настільки приємним, цінним, що ти не можеш бути осторонь і причиняти біль цим людям, і ти йдеш в глибоку трансформацію для того, щоб бути в комфорті з цими людьми. І ті люди, які створюють велике оточення, це ті, хто вибрали трансформувати себе во ім'я своїх близьких і рідних. Це і є проявлення цінності цього оточення. І в той же час, якщо ви усвідомлюєте, що ви причиняєте біль своїм близьким, своїми душевними станами, маніпуляціями, істериками, токсичними емоціями, в той же час, коли ви це переусвідомили, але не обрали змінити це у собі, це означає, що те оточення, по відношенню до якого я себе так веду, не є цінним. І тоді тут виникає питання. Якщо мама не працює із собою для того, щоб гармонічно взаємодіяти із своїми дітьми, відчувати те, що потрібно дітям, чи точно діти для такої мами є цінністю, тим сенсом трансформації, заради чого я це роблю, чи точно партнер, з яким я живу, той, який треба, чи хочу я мінятися заради цього партнера. І одночасно це відбувається і заради себе. Тому що коли створюються гармонічні стосунки, ти сам себе відчуваєш комфортно, а це важливо. І потрібно подивитися у свої стосунки е, з партнером, з соціумом, чи е, дивитеся ви у соціальне материнство. Важливо побачити е, у глибину, хто я. Тому що більшість людей мають матеріальні цінності, і для того, щоб створити е, сім'ю, е, вони е, створюються із бажання мати спільне житло е, в більшості випадків. А що, якщо можуть бути інші сенси, не зважаючи на те, є житло чи нема житла?
Коли важливо тепло, щастя, наповнення в цій сім'ї, що якщо це так? І якщо, якщо просто дозволити мати житло без прив'язки до сім'ї, дітей, чоловіка, а просто для себе. Для того, щоб потім не було боляче розставатися із цим житлом, або ставити це сенсом свого життя, забезпечити житлом, фінансами своїх дітей, яким уже давно за вісімнадцять. Це як дитина, яку тримає мама вдома сорок, тридцять і п'ятдесят років, щоб вона була в безпеці. І тут важливо подбати про комфорт душі. Коли жінка розслаблена, у неї є стан випромінювати тепло. Усвідомте ці сенси, що створює для вас напругу у вашому тілі. Зробіть глибокий вдох і глибокий видох. І якщо ви спостерігаєте, що у вас зараз той момент, коли міняються цінності, коли міняються сенси, можливо, той день був учора, коли вам потрібно було задати питання, ті люди, які мене оточують, чи це ті люди, заради яких я хочу мінятися, трансформуватися, чи це ті люди, які будуть трансформуватися для мене і заради мене. І тоді, коли це можливо, і якщо такої мотивації немає, тоді виходять стосунки не мають цінності. Вони створені тільки із матеріального фактору, але не для мене і не заради мене. Продихайте зараз це все в глибину і з цим питанням подумайте ще декілька хвилин і так далі, після лекції. Навчіться бачити ланцюгові реакції, будьте спостерігачем у своєму житті. Зачасту дитина – це той, хто вирощує у батьків відповідальність. І чим більшу відповідальність ми можемо прийняти, тим більше ресурсу для нас відкривається. Але деколи ці ресурси відкриваються через відмову від дітей. І тоді е, людина відмовляється народжуватися ще одну, і ще одну, і ще одну дитину. Тільки подумайтесь і вслухайтесь, яка кількість дітей не народилася. Тому що батьки відчували для себе як ресурс відмовитися від народження дитини. І коли людина відмовляється від народження дитини в силу фінансових обставин, в силу невпевненості, в силу небажання і розвивати якусь побутовість, людина втрачає щось цінне, співпереживання, це не жалість, це набагато глибше, це про безумовну любов. І коли дитина хвора, наприклад, а ми знаємо, що горе об'єднує людей, правда ж, об'єднує невдача, об'єднує нещастя, об'єднують страхи. І задача дітей з'єднати батьків цим горем, цим нещастям тоді, коли е, їх не з'єднує радість від спільного перебування одне з одним. Вслухайтеся у ці слова. Чому у вас хворіють діти? І тоді, коли батьки не об'єднують радість проведення часу одне з одним, дитина постійно створює кризові ситуації і захворювання, все що завгодно, для того, щоб з'єднати батьків, для того, щоб вони стали рятівниками для цієї дитини, для того, щоб батьки жили і мали сенс тільки цю дитину, для того, щоб вони її спасали. І для багатьох людей страшно уявити, що би я отримав, якщо би я повністю відмовився від дітей, тому що немає кого спасати, немає для кого вирішувати обставини, немає задля кого жити, тому що ви не вмієте жити для себе. Батькам діти потрібні, щоб відчувати свою цінність. А цінність ми відчуваємо, коли ми дбаємо про когось, спасаємо, пахаємо на когось. Тоді ми пред'являємо, подивися, я це все зробив для тебе. І батьки хочуть стати цінними тільки для дітей. Вони не усвідомлюють своєї внутрішньої цінності. Важливо, щоб ви це зрозуміли, що відмова і від дітей теж дає ресурс. У вас вільний час, у вас е, як е, гроші, які ви тратите вже на себе. І важливо розуміти, що соціум засуджує тих людей, у яких немає дітей. І кожен вибирає по своєму внутрішньому, у кожного індивідуально. І задайте собі зараз питання, вашу сім'ю дитина об'єднує у спільному горі чи у радості? Ви що створили? Чи ваша дитина створила повід для радості? Чи ви створили повід для радості для своїх е, батьків? Це буває одиниці.
сімей, де партнери радіють один за одному. Е, тому я вам рекомендую проаналізувати, як це у вас. І я рекомендую вам розібратися з цим, тому що якщо ви хочете йти в глибину, переусвідомлювати, тоді ідіть і вчіться, вивчайте. Е, моє мислення нестандартне, і я е, не дію по шаблонам, яким живуть усі люди. Я навчаюся у міжнародних академіях. Я сертифікований міжнародний тренер з психосоматики, кінезіології, остеопатії, медицини, візуальної діагностики. Тому е, я знаю, про що я говорю, і я знаю глибину фізико-хімічні властивості тіла і як ці процеси незадоволення собою проявляються через психосоматику у вашому тілі. Я можу вам розібрати будь-яке ваше захворювання по полочкам і сказати, де саме у вашій родовій генетиці є збій, у чому цей збій, як з ним працювати і як його міняти. І для цього у мене вже є десять курсів, і я продовжую далі. Я продовжую далі переосмислювати, йти в глибину, у ще глибші знання, для того, щоб ви мали можливість вчитися. Ті, хто хочуть жити по-новому, по-іншому, тому що так, як було, уже не буде. І нам кожному потрібно навчитися вибирати професію по душі, партнера по душі. Тому що якщо ми не вкладаємо в душу те, в душу у те, що ми робимо, ми отримуємо розчарування. І розчарування ми думаємо, що ми отримуємо в інших людях, а це в собі, тому що ми очікували від інших людей, що вони мають бути якимось іншими. А люди такі, які вони є. І допоки ви будете намагатися міняти інших людей, не міняючи себе, психосоматика буде проявлятися у вашому тілі. У вас будуть ставатися різні події, де вас, ваше тіло заставить подивитися в глибину. Не будуть допомагати таблеточки, повірте мені. Ті, хто проходять сотні людей, тисячі вже людей проходять мої курси, і вони знають, як це, вони розуміють глибину тих знань, які я даю. Аналізуйте, друзі, обнімаю вас.